Всіх вітаю. Дасть реально Трамп той дозвіл. Реально, не так бла-бла-бла. Давайте ми подивимося, що буде з Штатами. Яка там буде для нас ситуація. То, що касається, чи надасть він нам дозвіл, наскільки я розумію, поки що ні. Це буде просто бла-бла-бла. Ругатися, сперечатися. Військові будуть з ним сперечатися, військові будуть йому якось щось, але поки що ні. На дні лежить змія, по кругу, в общем, неясна ситуація, інформація буде негативна для нас. Іменно змінюватися вони будуть вже на скан... От переходити вже в таку нервову обстановку. Знаєте, Трамп каже, але він діяти не дуже то хоче. Лежить луна. Але його як будуть повертати, все одно робити якомога краще. Але поки що я не бачу того, щоб прямо так було, тому що на дні змія, і цей договор, він ще висить в повітрі. І я не бачу поки що результату. Його поки що немає. Туди надалі, може, він і з'явиться. Це те, що касається, ну, можна друге питання вже і не давати. Поки що американці не будуть. А тепер давайте глянемо європейців, ми побачимо різницю. Вроді новини гарні. По центру лежить роздоріжжя. Пішли сумніви. Скандалити там хтось буде не хотіти цього. Поки що ракет не буде. Якийсь отут договор іде, але поки що вони ось іде державні установи, і вони то вивчають, і причому скандалять. На дні лежить дитина. Це незначно щось дадуть. Або мало, або воно не дуже то таке дальнобойне. Це я подивилася літо. Літо, коли треба робити оце все, вони опять дотягнуть до грязюки, до багнюки, коли не, це нереально буде робити. Коротше, я маю на увазі наступ. Наступ повинен бути під підтримкою авіації, під підтримкою того, що ми будемо вибивати їхні заводи, ен пе зе і таке інше.
Мене дуже цікавить Казахстан допомагати Російській Федерації, він же в О Д К Б, а в них там такі правила. Чи буде, вони петляли довго, чи буде зараз Казахстан, бо може Китай надавити, вони ж під Китаєм. У нас і зброя, і ще щось, і люди. І навіть якесь гостре рішення тут. Коротше, будуть петляти казахи. На дні книга, на дні пльотки, клевер. Тобто тут іде прихована ситуація, скандальна ситуація, але вона якось розрулюється, склад знизу позитивний. І я так розумію, що таємно, таємно. Е, так, вони будуть скандалити, але все одно будуть домовлятися і щось все ж таки домовляться. І щось все-таки передадуть. Але тут не без обману. Ну, це ж азіати. Тут буде якась іти брехня. Тобто казахи будуть петляти. А ну. Бачите, криси випали. На якорь йде риба, тобто гроші. Давайте гроші нам. Давайте нам щось. Може, навіть давайте нам щось цікаве дуже. І зміни йдуть ось на таке, на щось незначне. Ну, карти отут в кінці я скажу, що вони ніякі. Коротше, казахи будуть петляти. Старатися від цього відходити. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік. А що касається людей, чи будуть вони надавати людей? Вони ж казахів можуть видавати за бурятів чи корейців. Вони можуть і таке. Давайте. Бо казахам буде то стидно. Чи надасть військових Казахстан? Чи надасть? Надасть. Дуже буде це приховувати. Цю. По пльоткам буде дуже нервуватися. Ну, мабуть, контрактники підуть. Поки що підуть контрактники, може. За гроші. А ну.
Гроші. Хоча ось договор іде. Все ж таки вони не дуже то хотять, але нададуть. Ось іде корабель, таємно. Договор буде. Да. За гроші, так. Казахстан надасть людей, дасть їм. Зараз же це заборонено, в них не можна. А таємно, ось, таємно, ось, таємно. Будуть працювати, поїдуть. Ті, що захотять, поїдуть. Дно. Теж незначна кількість їх. Але річ в тому, що е, це дуже проблемно буде для них, для їх сімей. Ну, я не думаю, що їх буде багато. Але Казахстан, да, буде приймати в цьому участь. Думаю, що і Киргизстан, і Таджикистан, і Узбекистан е, теж до того приєднаються. Таємно, да. Сам Казахстан виробляти для Росії зброю на своїй території. Буде, планує. Планує, є таке рішення. Їм потрібні гроші. Китай це одобрив, це Китая ідея. Значить, вони розмовляли з китайцями. Китайці не дуже то задоволені цим. Але добро на цю роботу вони їм надали. Але вони не в захваті. Китай е- і сам може виробляти зброю, просто що там американці їм це прикрили. Тарифи, тарифи, вони не можуть зараз. Ну, ось така ситуація у нас, люди. Тяжка ситуація. По хресту подія. Так, за гроші. Буде їхати, будуть їхати військові до них. Але якось дуже проблемно. А чому?
Тому що не дуже то люди хочуть е, воювати. Контрактники е, будуть їхати. Ну, їх якось мало. Якось не дуже, ні. Не дуже вони наберуть тут. Не буде тут так багато, як би їм хотілося. І вони будуть вести постійно оці м, таємні переговори з різними країнами на постійній основі, щоб домовлятися за людей. Їм потрібні люди. Вони не можуть самі справитися в цьому контексті. В якийсь момент буде е, трошки більше, в якийсь трошки менше. Е, але вони на постійній основі ведуть цю ситуацію. Цю... Ну, дай Боже, що Казахстан буде петляти. Це буде хорошо для нас. Все, люди. Бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна, все буде добре. Запоріжжя буде українським. Ми з вами багато разів вже дивилися. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запоріжжя буде Україна. двадцять шостий рік також. Просто що да, у нас будуть періодично проблеми. Куди діватись, як і у всіх містах України. Всіх обняла, поцьомала, па-па.